До Подільська привезено чергову гуманітарну допомогу вагою двадцять тонн. Допомозі сприяв фонд «Адра». Організувала її Церква адвентистів сьомого дня за підтримки Всесвітньої продовольчої компанії, що працює в Україні в рамках реалізації проєктів О О Н.
Зараз за моєю спиною ми бачимо, як люди допомагають нам з вигрузкою. Це обичні люди, як би безкоштовно повністю прийшли допомогти для нашого міста, аби допомогти іншим людям. Вони своєю допомогою допомагають іншим людям. В наш час це дуже важливо.
Допомогу надаватимуть таким категоріям людей, як людям поважного віку, з інвалідністю та багатодітним сім'ям.
Допомогу буде наше місто Подільськ отримувати від церкви адвентистів сьомого дня, яка знаходиться за адресою Шевченка, сорок чотири.
Вага продуктового набору становить сімнадцять з половиною кілограмів на сім'ю. Це сім з половиною кілограмів рису, п'ятнадцять пачок спагеті, пляшка олії.
В департаменті на цукровому заводі там буде формуватися, будуть формуватися списки, і потім будуть обзванюватися ці люди, і будуть назначені дні, в які вони будуть приходити, і по спискам будемо роздавати цю допомогу кожній людині. Хочу зауважити, що допомога буде видаватися тільки тим людям, які будуть зареєстровані, які будуть і списки передані нам до церкви, і потім люди будуть приходити, якщо вони є в списку, то допомога буде видаватися.
Тобто, згідно списку, люди будуть отримувати допомогу?
Так, допомогу тільки так, тому що ми не можемо, як би люди проходять, бувають, люди просто проходять і хочуть отримати допомогу, але ми не можемо всі видати. Тобто допомога ще буде декілька фур, ще має прийти на Подільськ, іменно по нашій організації. Е, і потім як би, їх не буде, тобто вже завершується програма, тому що ця допомога, вона по всім регіонам як би, сформована. Миколаїв дуже багато там, де потребують такі. Наше місто також потребує, і наша церква адвентистів сьомого дня допомагає в цьому плані, щоб як, хоч якось допомогти малоімущим людям, які нуждаються в цьому.
За словами молодіжного керівника церкви адвентистів сьомого дня Олександра Матвієнко, допомогу отримують тисяча триста сімей. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.